Ми переходимо до експертного обговорення, до дискусії. І тему ми визначили таким чином: навіщо демократія участі потрібна Україні? І я з задоволенням запрошую до слова ведучого дискусії Андрія Куликова.
Тому я запитую учасників дискусії, прошу дати відповідь впродовж двадцяти п'яти секунд кожному і кожного, а в якій галузі нашого життя особливо потрібна демократія участі? Марина Стельничук, радник президента України, керівник головного управління з питань конституційно-правової модернізації адміністрації президента України.
Доброго дня, шановні колеги. Я вважаю, що запровадження форм демократії участі потрібно в Україні в усіх сферах державного і суспільного життя на усіх рівнях управління.
Василь Демчишин, голова підкомітету з питань державного будівництва Комітету Верховної Ради України з питань державного будівництва та місцевого самоврядування.
Дякую. Я підтримую Марину Івановну і погоджуюся, що справді у нас суспільство пострадянське, і зараз нам потрібно за цей короткий період часу налагоджувати діалог громадянина і влади, і ми готові до цього діалогу. Дякую.
Драган Голубович, старший радник з торгових, з правових питань, Європейський центр некомерційного права, Будапешт.
Здравствуйте. Uh, I think that uh, participatory democracy is needed in all spheres of life. It's not about uh, post-Soviet societies, it's about modern societies which face increasing challenges. And it's not only the crisis of uh, economy, it's a crisis of politics, it's a crisis of legitimacy. And in order to respond to those enormous challenges, mobilization of all social capital is needed. And this is where participatory democracy is important.
Дякую. Інна Підлузька, заступник виконавчого директора Міжнародного фонду відродження.
<clears throat> Дякую. А якщо виходити з одного такого визначення демократії, воно, до речі, моє улюблене, звучить так. Демократія – це англійською краще, це government of the people, by the people and for the people. То, відповідно, дійсно, як сказала Марина Іванівна, це на всіх рівнях, на а, кожному, не знаю, кожному дні повсякденної нашої роботи і також із залученням якомога ширшої кількості людей і всіх, які мали би до цього долучитися.
Блискуче визначення, воно особливо дієве, коли ми нарешті домовимося, що ж таке в українських умовах people. Сергій Моргунов, секретар Вінницької міської ради.
Ну, на рівні Вінницької міської ради ми однозначно розуміємо, що тільки зв'язок між владою і безпосередньо громадою може забезпечити сталий і, і успішний розвиток місцевої громади. І тому ми в цьому напрямку працюємо і практично.
Максим Лациба, менеджер програм, Український незалежний центр.
Покращити наше життя вже сьогодні.
Е, і без нас це неможливо зробити. Приклад.
Я прошу утриматися від будь-якої політичної агітації.
Ні, це заклик до дії. Е, приклад. Закон про доступ до публічної інформації розроблявся в активній співпраці з громадськістю. Громадяни дуже багато експерти вклали в часу в цей закон. І ми отримали е, один з найкращих законів світу, в десятку кращих входить. І другий приклад – закон про захист персональних даних. Розроблявся тихенько урядом, і ми з вами прогавили по великому рахунку. Ми не долучили до цього. І зараз це величезний геморой для кожного е, організації, лікарні, школи, реєстрація цих баз даних. І тим більше для держави. Вона не справляється з цим законом, і він визнав один з найгірших в Європі. От вам два приклади, коли є участь і коли нема. Тобто результат – неефективна політика, неефективні рішення.